Чи потрібен топовий процесор для ігор у 2K і 4K? Не скажу, що багато хто переймається цими питаннями і проблемами багатих, але мені просто цікаво розвінчати один із застарілих міфів, якими кишить ПК ком'юніті. Поточний current-gen від Sony намагався з'явитися в продажу наприкінці 2020 року, але за власними спостереженнями по-справжньому заполонив ринок лише рік тому. А до цього світом правили кросген проекти і PlayStation 4, яку тільки віднедавна почали закопувати в могилу. Ну а серцем PlayStation 4, яке тягнуло ігри всього восьмого покоління консолей і початку дев'ятого, є два склеєних ягуари. В перекладі на ПК-мову два чотирьохядерних Атлона 5150. Цей малокому відомий Атлон свого часу з тріском програвав у 2-3 рази надпотужному конкуренту від Intel в особі Celeron G1820. Не дивно, чому, наприклад, Uncharted 4 прекрасно себе почуває на ПК, демонструючи під 200 кадрів за секунду. Але кросгена стає дедалі менше, а current-gen з рейтрейсингом дедалі більше. Центральний процесор консолей завжди визначав базовий рівень швидкодії. Ну а базовий рівень у наших братів менших – це 30 кадрів на секунду. Візьмемо, наприклад, Starfield, один із найважливіших тайтлів від Microsoft для своєї найпотужнішої консолі Xbox Series X, який тільки в травні цього року зміг подолати планку в 30 кадрів. Звинувачувати можна і рушій зі Skyrim, і недолугих розробників, але варто визнати, що процесора від AMD не Ryzen 4720S не вистачає вже тут і зараз. І ні, консольники, це зовсім не Ryzen 7 3700X, у якого в 4 рази більший обсяг L3 кеша, і не тільки. Що вже й говорити, якщо площа Zen 2 кластера current-gen консолей менша за площу процесора в Steam Deck, але в цьому відео не про це. Starfield, який вичавлює всі соки не лише з нещасного APU консолей, також вичавлює їх з більш потужних процесорів на десктопі. Ну і перед вами трійка популярних на даний момент збірок, які не під силу 60 кадрів у грі навіть без трасування променів. Що вже й казати про рейтрейсинг, який у тому ж Hogwarts Legacy досі не дає підкорити планку в 60 кадрів навіть на топових системах, і це в будь-якій роздільній здатності. Ну а в цьому відео ми пройдемося по десятку великих ігрових проєктів з рейтрейсингом і без, щоб приблизно уявляти, якого процесора вистачить не тільки для 2К, а й для 4К. Ну а процесори в цьому відео підбирати було легко. Два поточні ігрові топи від Intel і AMD, Core i9 14900KF і Ryzen 7 7800X3D, а також їхні молодші ігрові брати, народний Core i5 14400 і по-справжньому народний Ryzen 5 7500F. Не буду зупинятися на докладних характеристиках цих процесорів. По ним є окремі детальні огляди, на які я залишу посилання в описі відео. Зазначу лише, що процесори від Intel цього разу працювали на дійсно заводських налаштуваннях енергоспоживання і буста, але до патча мікрокоду 129. Нагадаю, що у Core i9 віднедавна його дефолтні налаштування – це 253 Вт і 400 А у бусті та постійному навантаженні. Ну а в Core i5 14400 заводські обмеження набагато жорсткіші.
148 Вт у бусті на 28 секунд і 65 Вт у базі, що ставить хрест на непоганих частотах бусту в 4,1 ГГц за всіма пі-ядрами. На тлі змучених скандалами процесорів від Intel, парочка конкурентів від AMD вражає скромним апетитом, який не має потреби обмежувати. Хоч у специфікаціях Ryzen 7 7800X3D і Ryzen 5 7500F зазначені цифри від 120 до 162 Вт і від 65 до 88 Вт відповідно, обидва процесори в іграх споживали не більше 70 Вт. Оперативна пам'ять DDR5 6400 ледь підкорилася Core i5 14400 і явно не має обмежувати швидкодію наших процесорів. Парочка від AMD, до речі, працювала з нею в синхронному режимі. Ну а трисекційні SRO і GeForce RTX 4090 у виконанні TUF Gaming від Asus – це майже ідеальні умови для тесту. Більш докладно про конфігурації в тесті, як завжди, в описі під відео. Ну і відразу перейдемо до кіберспорту, де потужний процесор зайвим точно не буде. CS2, роздільна здатність 2K, пресет налаштувань графіки Very High. Знаю, не по кіберспортивному, але ж у нас RTX 4090, як же без максималок? Цього разу без демок, а з непоганим бенчмарком із воркшопу. Показники рідкісних подій нарешті будуть адекватними. От би ще боти б не кидали флешки. Ну, ви й самі бачите, що різниця в 2К на максимальних налаштуваннях є і досить помітна. Яким би не був хорошим 7800X3D, 14900KF, якому ліміти в CS2 особливо не заважають, випереджає його на 9% за середнім фреймрейтом. Ну і, звісно ж, програє майже в два рази за FPS на ватт обом процесорам від AMD. i5 14400 у CS2 ліміти зіпсували статистику. Без лімітів він би міг і наздогнати свого суперника 7500F, але дефолт значить дефолт. Допомагати Intel, знімаючи заводські обмеження, я не збираюся. А ось результати в 4K мене здивували. Ні, не скажу, що з'явилася відчутна різниця між процесорами, але вона все ж таки є. Її видно, і вона не на користь процесорів від AMD. З чим це пов'язано? Ймовірно, через знижене навантаження на інтеловські процесори їм вдається бустити частоту трохи вище. У підсумку обидва процесори від AMD примудрилися відстати за середнім FPS від i5 і i9 на 3,6% відповідно. Rainbow Six Siege, нативне 2K і ультрапресет графіки. Зізнаюся, тут я трохи допоміг 14900KF вирвати перемогу і включив на системах Intel Application Optimization, яка, можливо, навіть і працює на Core i5, але 14400 через ліміти знизив частоти продуктивних ядер до 3,5 ГГц і дуже сильно відстав від усіх учасників тесту. І навіть у режимі 65 Вт він примудрився не лише програти майже в півтора раза обом процесорам від AMD за кадрами за секунду, а ще й за енергоефективністю.
Ну, нарешті можна сказати, що навіть у 4K на ультрах потрібні топові процесори. 14900KF знову переміг, але цього разу його відрив ще зменшився до 5%. Навантаження на процесори хоч і трохи знизилося, але це однаково не дало змоги i5 14400 вийти на нормальні частоти бусту в режимі 65 Вт. Call of Duty Modern Warfare 3, нативне 2K, пресет Extreme. 14400 перші секунд 15 намагається втримати частоти, але швидко звалюється в жалюгідні 3,5 ГГц. Ну, якщо поглянути на частоти і енергоспоживання Ryzen 5 7500F, то будь-які аргументи на користь i5 зникають. Мало того, що 7500F дешевше за 14400 на чверть, так він з таким же енергоспоживанням видає на третину більше кадрів. Думаю, AMD сама шкодує, що випустила на ринок такого монстра, на тлі якого навіть 7800 X3D у найпопулярнішому шутері швидше хіба що за мінімальним FPS. У 4K, судячи з показників на екрані, можна сказати, що все вперлося в RTX 4090, але в підсумку рідкісні події, як і в 2K, знову розставили все по місцях. Core i5 14400 за ними знову виявився останнім. Наймовірніше через злощасний ліміт у 65 Вт, який хоч і став рідше спрацьовувати і знижувати частоти, але все ще спрацьовує і знижує. Starfield 2K без апскейла, ультраналаштування графіки. Тут і коментувати особливо нічого. Просто подивіться на розрив між учасниками, який досягає дворазового. Цього разу навіть народний фаворит Ryzen 5 7500F трохи здав позиції. От би йому ще пару ядер, і показники б точно покращилися. Core i5 14400 завантажений практично під зав'язку, ну а 65 ватів його добили. 3,2-3,3 ГГц його продуктивних ядер поховали всі шанси на гідні результати. 4K Core i5 14400 не дуже то й допомогло. Завантаженість так і залишилася дуже високою, і це знову не дало змоги досягти нормальних частот у бусті. І це, нагадаю, в 4K. Не дивно, чому Xbox Series X навіть після травневого оновлення, яке обіцяло 60 FPS, ледь-ледь дається навіть 40 у даній локації, а то і зовсім провалюється нижче 30. Вірянам у консольну оптимізацію варто взяти до уваги. F1 24, роздільна здатність 2К без DLSS, який гра наполегливо хоче увімкнути. Налаштування деталізації Ultra High з рейтрейсингом. Гоночний серіал від EA продовжує використовувати перевірений часом старий рушій Ego Engine, щорічні поліпшення якого видно хіба що на папері. Проте FPS на всіх системах має влаштувати навіть найзатятіших гонщиків, яким потрібна мінімальна затримка вводу.
Ніяких откровень у 4K, у наявності упор в RTX 4090, але навіть у настільки оптимізованому рушієві все одно є доволі суттєва різниця між учасниками тесту, але лише на підсумковому графіку і лише за мінімальним FPS. Ну і зовсім протилежна картина в Dragon's Dogma 2. Мабуть, єдина в своєму роді гра, в якій перехід від 2K до 4K може майже не позначитися на FPS, настільки вона ненажерлива до потужності процесорів. Тест, звісно, такий собі, але його достатньо, щоб отримати уявлення про те, що плавності в другій догмі не існує в принципі на будь-якому залізі. 14900KF продемонстрував найкращі результати, але оскільки між тестовими прогонами були розбіжності, різницю у відсотках озвучувати не стану. Перед вами Dogma 2 в 4K. Максимальні налаштування з рейтрейсингом. Так і не скажеш, що пікселів стало більше, ніж у 2 з гаком рази з переходом на 4K. Само собою, середній фреймрейт трохи просів, але зате статери тепер відчуваються не так сильно. Все одно не можна назвати геймплей комфортним на жодній із систем. Ось вам, до речі, і відеопруф, який ви можете кидати тим, хто каже, що для 4K не потрібен топовий процесор. Assassin's Creed Mirage, 2K, якість графіки Ultra High без апскейла і адаптивної якості. Цікаво, Intel взагалі бачила, як працює Core i5 14400 з офіційними дефолтними налаштуваннями, про які вона вирішила згадати тільки після гучного фіаско з нестабільністю і деградацією, 3,4 ГГц і майже півтораразове відставання від Ryzen 5 7500F, який ще й відчутно дешевший. Безліміт, до речі, радикальну розстановку сил все одно не змінює. Ну зате хоч 14900KF вклався у свій ліміт і вирвався вперед на цілих 1,5%. Щоправда, програв у 2,5 рази за енергоефективністю. У 4К продовжує ганьбитися лімітований Core i5 14400. Ну а з іншими процесорами ми з гідністю вперлися в продуктивність RTX 4090. Гра, звісно, не вершина технологічного прогресу, але 120 з гаком кадрів у 4К без апскейлу заслуговують на похвалу. На відміну від майбутньої Ubisoft поробки Star Wars Outlaws, яка видає в 4 рази менше кадрів і також не вражає уяву картинкою. Skull and Bones, 2К без апскейла, налаштування графіки Very High з увімкненим рейтрейсингом. Здавалося б, той самий рушій Ubisoft Anvil, що і в Assassin's Creed Mirage, але тут розробників із Сінгапуру хвалити не стану. Так, фреймрейт все ще непоганий, але чому 7500F видає майже стільки ж кадрів, скільки і флагмани? І це в бенчмарку, де чітко видно, що у відеокарти хоч і небагато, але все ще є вільні ресурси.
У 4K начебто все вказує на bottleneck з боку відеокарти, але за результатами вимірів молодші Core i5 і Ryzen 5 видали в середньому на 5 кадрів менше, ніж флагмани. Ну а за мінімальним FPS розрив між топами і народними процесорами збільшився ще більше. Hogwarts Legacy, 2K без апскейла, ультраналаштування, рейтрейсинг увімкнений на ультра. Тих, хто в темі, лічильник FPS зовсім не здивує. Але нагадаю для тих, хто не в курсі, що Hogwarts Legacy з увімкненими променями перетворюється на тест процесорів, який важко дається всім учасникам взагалі. Різницю в 10-15 кадрів між процесорами для народу і топами не тільки видно неозброєним оком, ну і цілком можна відчути в управлінні. Хоча я б навіть з RTX 4090 не став вмикати промені, адже у гри і досі все не дуже з оптимізацією. Ну а в 4K промені взагалі протипоказані. З регулярними просіданнями нижче 40 кадрів не може впоратися навіть DLSS і генерація кадрів. Надто вже нестабільний фреймрейт, щоб отримувати задоволення від гри і заліза з космічним цінником. Розробникам, напевно, було важливіше якнайшвидше переробити і урізати гру для Nintendo Switch, ніж виправляти ПК-версію. Ну і наостанок гра, про яку не часто згадують, а дарма. Прекрасна картинка, чудова деталізація і оточення, тіні з рейтрейсингом і навіть оптимізація з плавністю є. A Plague Tale Requiem, нативне 2K, ультраналаштування з RT. Коли в кадрі з'являється багато персонажів і об'єктів, то FPS починає просідати, особливо на Core i5 14400. Та й 7500F відчутно відстав від свого старшого X3D брата, так що можна зробити висновок, що цій грі потрібні і ядра, і частоти, і кеш. У 4K різниця між процесорами вже не така велика, але вона є. Між i5 14400, який, до речі, і в 4K не зміг утримати частоти буста, і i9 14900KF вона становить 12% за середнім і цілих 35% за мінімальним фреймрейтом. І це, нагадаю, в 4K із рейтрейсингом, у грі, яку у мене язик не повернеться назвати погано оптимізованою. Зізнаюся, результати для мене не стали відкриттям. Натяк можна було зрозуміти, ще подивившись перші огляди RTX 4090, якій скоро виповниться 2 роки. Уже тоді було чітко видно, що тодішній флагман Core i9 12900K просто не міг відвантажити стільки кадрів такому монстру, особливо в традиційній растеризації. Ну і зі зростанням кількості об'єктів у кадрі, за що ми можемо подякувати відхід пастгена і прихід рейтрейсинга, потужний процесор сьогодні точно зайвим не буде. Ну а з виходом RTX 5090, можливо, виявиться занадто слабким навіть у 4K. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.